Так, усім привіт. 10 сьогодні вересня. <clears throat> Ви навіть не представляєте, де я знаходжуся. Ну, зараз я вам це все покажу. Значить, дійшла черга до Ютала, все правильно. І знаходжуся якраз ось під аркою. Бачите, ось. Висять грони Ютала. Ось отак воно виглядає. Оце все діло. А я знаходжуся, ось, бачите, на своєму якби постаменті. Дастик на місці. Ну, коротше. От. Зараз я камеру поставлю, вона все одно у мене на штативі. Зараз буду зрізати, бо в мене не вийде тут зараз одною рукою знімати і зрізати, то я ж камеру поставлю і буду зрізати ось у миску. От, це зараз буде, буду наривати, коротше, цю миску для родзинок. А зразу й дам характеристику, бо я все з собою ось притягнув. І віса, і замірять цукор, коротше, рефлектометр. Коротше, все тут на місці. Значить, давайте будемо так. Я ось поверну камеру, щоб ви бачили, що я тут роблю. От. Ну, я почну, звісно, арку свою, ну, зверху зрізати. Внизу у мене так само, дивіться, я вам показую, це стіна з винограду, бачите, внизу у мене його не менше. Тобто я тільки сьогодні, це перший раз, я якби собрався все його різати. Ось зараз я буду нарізати. Давайте так, ось почну зразу грону. Дивіться, я ось зрізав при вас, бачите? І зразу ж її сюди ось ложу. Ось. І ми зараз на ній будемо проводити експерименти. Ну, заміри і все остальне. Ось отак грона виглядає. Давайте на фоні мене, може, не знаю там як видніше, бо камера блікує, я знаходжуся, сонце світить в об'єктив, то я не розумію, як воно там показує. Коротше, положив цю грону, зараз я ще зріжу ось. Оп, зрізав ще ось одну. Так, це я зрізав ось вже. Ну, ось, дивіться, не то, що я там щось вибирав, бачите, да? Фостик ось зрізав та й все. А що іменно фостик, це я зрізав, ось, дивіться. Зрізав із привитого, бо це привито на Лідії. Іменно оцей ось. Що я тільки що зрізав, да? Всі ви, ну, побачили, да, така вона ось. Фостик. Це, ну, що рукою дотягнувся, просто ж перве попалося підряд. Та й все. А оце ось, оця грона, що я зрізав першу, оце із корневласного куща. Це вже третє повне плодоношення. Тобто три нормальні, не сигнальне, а повні три плодоношення було. Що цього, що оцього. Значить, зараз давайте ріжемо оцю, подивимося, що вона собою представляє. Значить, дивіться. Зараз я віса відкрию.
Так, а ну-ка, буде видно вам, не буде. Та ні, я підніму та покажу отак ось. Да, зважимо її. Давайте так, таруємо віса. Так. А що ж я буду тарувати? А щось батарейки в мене приказали жити, чи що? Щось він в мене показав мені ерунду якусь. Угу, да, зважив, коротше, батарейки приказали жити. Ну і ладно. У нього ягоди, значить, такі ж, як і в Юпітера. Дивіться, можете навіть порівняти. Хто не цей, може навіть спутати його з Юпітером. Коротше, ну, в районі 4-5, ну, максимум 6 грам. Не хочу я вам тут сказати, що вони тут 10 грам чи 8, немає таких ягод у нього. Оце п'ятерка, це його така середня. 4-5 грам, оце ягода його. Ну, доволі нормальна для нього. Да, значить, дивіться, зараз розрізаю її на розріз і показую вам, що в неї всередині. Должні бути рудименти. Дивіться, я зрізав з оцю, ось, зірвав з оцієї грони ось, із корневласного куща. Рудименти м'якосем'яник. Да, дійсно, вони тут є. Дивіться. Щас. Щас я удобніше возьму, щоб показати вам, що вони тут дійсно є. Вони при їді не відчуваються, абсолютно не відчуваються. Вони м'які. І наоборот, ще, коли робимо родзинки, вони додають якогось, ну, не знаю, ну, от мені дуже подобається, коли воно хрупотить, ото попадається. Дуже солодкий. Хоча не такий солодкий, як у тому році. В тому році він був аж приторний. А в цьому році така уміряна сладость. Ну, ми зараз ще заміряємо. Давайте другу ягоду візьму. Ну, геть, м'яка. І притом не гірка, понімаєте, є такі рудименти, що аж гіркотою дають. У цьому ні. Розрізаю ось при вас другу. Також само, дивіться, є. Не насіння, рудименти. Ну, вони абсолютно не ощущаються. Шкірочка тоненька в нього. З'їдається навіть непомітно. Соковитий Ютал, да? Ну, не скажу, що у Юпітера чуть-чуть консистенція якби соковито-мармеладна, вона така, цей, а в цього більше, ну, соковита. Ну, хоча теж, як сказати, соку багато, ну, і не водичка, ні. А тепер я зараз вам зріжу з оцієї, дивіться, зриваю при вас. Ось, зірвав ягоду. Дві. І будемо розрізати цю. Зразу, що на камеру не виключаюсь. Дивіться, перевертаю вам. Видно, не видно. Абсолютно нема нічого. З'їдаємо зразу. Ріжу при вас другу.
Дивіться, абсолютно нема нічого. Опять же, дивіться, з цієї ж зараз зриваю. Гляньте, зривав. З верхньої, там де більші. Ріжу. Дивіться. Абсолютно нема нічого. І це так третій сезон. Ви можете подивитися моє за прошлый год відео і позапрошлый год відео. Тобто я вже випускав, я ж 2 роки Ютубу. Випускав я в 23-му, в 24-му показував його, да? Так от іменно оцей, де привитий, от що я вам показую, воно, ну оце все, що увішано з тої сторони, це все тут привите, іменно цей Ютал. Ну так оце в нього, там, де він привитий на цій лідії, оце вже третій сезон, у нього нічого немає. І не тільки він. Тут ще привитий удачний, на удачному так же само. Це саме я вам показував і в тому році. Немає рудиментів взагалі. Хоча на удачному так само є рудименти, трапляються. Тобто, дивіться, корневласний ось. Беру, опять ягоду зриваю при вас, розрізаю. Дивіться, чітко видно є, бачите, рудименти? Є? Ну є, видно. Да, вони з'їдаються, вони не, навіть ви не помічаєте, воно шкіркою раз і пішло, це не Юпітер. Я Юпітера шкірку випльовую, чесно кажу. Я не можу його їсти, отак ото жувати. У родзинках то, що треба. Нічого не можу сказати. З'їдається все чітко. Ну, от у свіжому вигляді, ото їм і шкурка випльовується. В цьому ні. В цього немає такого. Ну, давайте ще раз для чистоти експерименту ще ось зриваю з цієї ж розтрьопки. Я спеціально її вибрав, щоб ви розуміли, що я не одну й ту саму грону вам піднімаю та показую. Ось я ж руки нічого не вбирав, ніде не. Дивіться, як не було, отак і немає. З чим це пов'язано? Я не знаю. Я вже третій рік оце. Це я ж повторюю, це плодоношення повне. Таке от при такій нагрузці, як ви бачите, бо кущ дуже сильно рослий. Іменно Ютал. Даже привитий на тому, він ще дужче сильно рослий. От, допустим, корневласний, він, да, якби, ну, в нього пагони хорошо ростуть, з ним все нормально, все якби на арку, він вилітає, все чітко. Ну, де він привитий, там в два рази ще швидше він росте. От повірте, рівно в два рази.
То це якось так. І оце я зараз вибрався це ж наверх. А, заміряю ж я вам цей. А то, бачите, віса зломилися. Ну, що тут важить? Ви всі прекрасно бачите і розумієте, яка тут може бути ягода. Ну 5 я вам сказав, 5 грам, от считайте, 4-5 грам. Це, ну, нормально для кишмиша. Дивіться, зірвав ягоду, ну цю ж. Зараз, якщо в мене вийде, я попробую вам підставити. Блін, ну я не знаю, бо я. Руки ж трусяться ще. Ну, навірно, ви вловили, да? Ну, я щас подивлюся і скажу вам. Ну, 22, майже 22. 22 немає, 21,5, навірно. Не знаю, може, вам там буде видніше. Ну, оце така в нього на сьогодні. Отакий цукор. Може б ще чуть-чуть, аби він повісів, бо він ще не набрав такого, бачите, ну, кольору, щоб він уже був геть аж такий, ну, як Юпітер. Бо він трошки ще в нього, ну, є, бачите, да, така, ну, чуть-чуть розовинка. Він взагалі-то, ось як дуже стиглий, то отакий. Зараз, якщо, наверное, якщо взяти оцю ягоду, то буде сахар, ну, цукор більше. А ну-ка, зараз я, ну, просто мені самому інтересно. Зараз подивимося. Таке я вгадав, не вгадав. Да, я вгадав, 23 брікса. Ага, аби ще навчитися попадати. Короче, старость не радость. 23 брікса, бачите? От якщо він ще повісить, <clears throat> він набирає 26 і навіть 27. Бо я міряв, і навіть 29. Оце вже як нормально повісить, що він уже чорний, ото я вам кажу 28-29 з железобетона. Бо я провіряв, там аж руки нельзя розсипати. Отак розсипаєш, а між пальцями також сахар цей, ну, тянеться такі ниточки. О. Я вам дуже рекомендую цей, не то, що він у мене є, да, лоза тут, ну така, ну не знаю, по чому я її там продавав, 50 чи 70 гривень, Бог його знає. Я просто не пам'ятаю. От, ну тобто я маю в виду, що тут не 300 гривень, 400 лоза ця стоїть. До речі, проблем з ним ніяких нема. Дивіться, лоза визрівша, гляньте, я ж на арки, да? Дивіться. Бачите?
Тобто лози море, і вона вся визрівша. Дивіться, де б я його не водив, лоза визрівша. А тут його вісить. Ви навіть не уявляєте, скільки тут його вісить. Я, напевно, що нарву час миску, поставлю повністю всі 15 дек поставлю на сушку. Не знаю, може ще раз, бо сильно накладно. За кожним разом, ну я вже на 1000 гривень просто світу напалив. <laughs> Просто це з моїм тарифом. <laughs> Сливи, ну це все діло. Слухайте, це сильно накладно. Ну, не знаю, напевно, зроблю пару цих, а потім хочеться мені зробити, провірити, взяти. Ну, в мене ж, дивіться, Юталу я це скажу, Юталу, Юпітеру я насушив. Юталу я зараз ось нарву у миску, покажу вам. Ні, вже показувати не буду, бо перерветься зйомка, я тоді прийдеться мені монтувати, що мене дуже нервує. Тобто я вже не буду включатися. Ну, оцього, дивіться, такі от грони. Грони в нього, ну, є і 700, і 800 грам. Ну, ось, бачите, да? Це ж я ось сидю, мені ж не треба тут, ну, вибиратися, що я підряд ось беру та й ріжу, глянь, та вони крилаті. Дивіться, ось я при вас зрізав, бачите, дивіться, це одна грона. Тобто з Юпітером даже, та, ну, даже не порівнюється воно. Гляньте. Хочу провірити, от, допустим, дивіться, в мене ж є багато кишмишів. І зараз є Титан, який вже нормально можна, це сам, вже можна і Land Cruiser даже. Ми, до речі, ще я зроблю вам порівняння Land Cruiser з Титаном іменно. От. От хочу, навірно, знаєте що, возьму, от зірву, у мене ж солодкого світа є. Ну, тобто я все можу: Джой, солодкий світ, Джин, Ютал Юпітер, ну, вже вважайте, що є, да, буде. Що там, Чорнобаївка, Карліту. Хочу взяти оце по декі, ну я вам покажу оце все. Возьму по декі, зроблю оце, ну, зроблю кишмиш, просто щоб порівняти. Раніше я робив отакі порівняння, але тоді в мене було там століття, ті всі, в цьому році немає там століття в мене, бо воно відбило. От. Ну, тобто не буде в мене там що робити. Іменно ці з Регала я робив, століття, ну я багато з чого робив, я показував, це все є на каналі, там 9 чи 12 я видів робив. От зараз я зроблю з оцих новинок, що іменно є, оці Солодкий світ, Карліта, Титан, Чорнобаївка, потім ось із Джоя зроблю, це вже 5, Джин 6, Юпітер і оцей Ютал, це вже буде 8. Ну, Land Cruiser 9.
Іриску можна, 10. Ну ось, о, 10 я можу ось зразу, ось 10 лотків, по одному лотку, коротше, зробимо, да, і подивимося, щоб, ну, тако об'єктивно подивитися, який буде вид. Ну, на смак прийдеться мені вам повірити, ну, тобто ви мені повірите, ну, на слово, навірно. От, ну, це якось отак. От хочу таке попробувати. Якщо вам це цікаво, пишіть у коментах. Я це зроблю, поки в мене є ще що це зробити. Бо вже щось я хочу звертатися з цією сушкою, бо я ж кажу, та вже багато, ну, насмалив світу. Коротше, от поки є ця в мене можливість, я можу зробити. Ще можу і рататуй, ну, і зробити. Є там у мене на деку, може, і фото, навіть і рататуя. Тобто, ну, оце так. Коротше, якщо інтересно, пишіть. І не забувайте, що сьогодні в нас розіграш зробимо вечором, там годину, ну, не знаю, в 7:30, в 8, навірно, отак. Зробимо вечором. Так що є у вас можливість розіграш секатора, а то, ну, поняли, я ж його кожен день вам показую. От, <clears throat> увечері закінчимо вже з цим секатором, коротше, розіграємо от інтернет-магазину «Резерв». От. І в подальших я вам сказав, захочете, я вам зроблю, от, порівняю, зроблю порівняння Land Cruiser Титана, як вона виглядає, бо і той, і той їстивний на сьогодні. 100%, бо я вже сьогодні ходив, пробував. Ну, доволі таке, не знаю там по цукру скільки, бо я не ходив без рефрактометра. Так, ротометром міряв, то нормально було. Можна спокійно так уже уверенно його споживати. Ну, якось оце так. На цьому все. Всім дякую. Вибачайте, що набазлав. Ну, хотілося ж вам об'єктивно показати, а не просто. І да, от дійсно, да, третій повний урожай, бо сигнальний я не вважаю. Якщо сигнальним, то це четвертий. Ну, сигнальний то таке, там то не врожай, то так, показуха. То от на сьогодні, от бачите, третій повний урожай, нагрузка дурнувата така, я все оставив у зв'язку з тим, що там все повимерзало на тому винограднику, і я думаю, нехай. І воно все витягнуло, все нормально, проблем ніяких. Ну, бачите, на привитому варіанті немає рудиментів. І це вже третій рік підряд показує це все. Так само, як і на удочному. Так що от тепер вже все, до вечора.